На вулиці літо, купальний сезон у розпалі, і хочеться пірнути у воду з головою. І єдине місце, де це можна зробити у Рівному, це ось тут, на Басовому куті. Бо тут як-не-як, але таки облаштовані місця для відпочинку. Але перед тим, як пірнути у ці басівкутські води, потрібно добре подумати, який купальник для цього краще обрати – роздільний чи суцільний? Чи таки натягнути на себе гідрокостюм? Бо ці басівкутські води таки таять в собі чимало сюрпризів. Це підтверджують і фахівці Центру контролю та профілактики хвороб.
Ну, виходить, що цього року, як і в попередні роки, є відхилення від стандарту і за хімічними показниками, і за мікробіологічними.
Можна підхватити там любу бацилу.
Але таким небезпечним Басівкутське озеро було не завжди. Десь 25 років тому водойма мала статус улюбленого місця відпочинку рівнян. Люди без остраху щось підчепити тут купалися і засмагали. Але коли понад річкою Устею та Басовим кутом почали як гриби виростати котеджі, водойма стала наповнюватися нечистотами, бо власники будинків свої каналізаційні стоки повиводили безпосередньо у воду.
По-перше, викиди від приватних домогосподарств, а саме каналізаційні, побутові, хімічні стоки, а також речовини, які потрапляють в річку Устя через сільськогосподарську діяльність.
Але рятувати водойму від несанкціонованих скидів ніхто не поспішав, аж поки ситуація не стала критичною.
Колись, маючи досвід там купання багато років тому, заніс собі дуже страшну заразу, порізавши ногу об стекло.
Ви особисто, так?
Особисто я, так. Тому нікому не советую туди полізти.
І вперше за порятунок Басівкутського озера та річки Усті заговорили у 2016 році. За словами депутатів тодішньої каденції, у бюджеті Рівного з'явилося пару зайвих гривень, і їх можна було спрямувати на добру справу. Тоді за круглим столом зібралося понад півсотні людей, яким не байдужа доля Усті та Басового кута, аби обговорити проблему.
Ініціативна група зараз ініціює привернення уваги влади до цього питання, тому що місто має перевиконання бюджету, місто має кошти, і ми хочемо напрацювати сьогодні за результатами круглого столу дорожню карту. Які заходи потрібно зробити першочергово для того, щоб озеро перетворилось у місце безпечного і якісного відпочинку для кожного жителя нашого міста.
Збиралася ця ініціативна група і вдруге. Напрацювала загалом аж 30 пропозицій та цілей, які, мовляв, в середньостроковій перспективі мають зупинити погіршення стану озера та річки.
Зараз ми маємо напрацювати пропозиції, які в подальшому почує міська влада. Мета цієї дорожньої карти – зупинити погіршення якості води в озері, а також сформувати динаміку для того, щоб не пізніше, ніж за 5 років показники води дозволили використовувати озеро за рекреаційним і цільовим призначенням, додав модератор зустрічі, депутат Рівнеради Микола Бляшин.
Напевно, міська влада таки почула, бо тодішній мер Рівного Володимир Хомко з квітня 2017 року взявся обіцяти. Зокрема, планував до кінця року обладнати Басівкутське озеро земснарядом. Мова про техніку, яка очищає дно водойми від мулу, рослин та різних забруднювачів.
Ми завершуємо переговори зараз по придбанню земснаряда. Таким чином поставимо земснаряд, можливо, в оренду візьмемо, може купимо, щоб він на озері років 20 стояв і те, що там намул, який в озері накопичується, щоб його на ті пульпові поля викидав. Я думаю, що до кінця року ми це питання вирішимо.
Попри всі обіцянки тодішнього міського голови Рівного Володимира Хомка, земснаряд на просторах Басівкутського озера так і не з'явився. Ні в кінці 2017 року, ні на початку 2018-го. Його не придбали і не взяли в оренду, хоча дуже запевняли в його необхідності. Оскільки з земснарядом не склалося, до басівкутської проблеми вирішили підійти з іншої сторони. Зокрема, у 2018 році Рівнеоблводоканал виступив з ініціативою каналізувати цей мікрорайон. Зокрема, побудувати там 5 локальних очисних споруд, мовляв, це вигідніше, ніж зводити каналізаційно-насосні станції.
Система водовідведення, якщо розглядати альтернативний, просто зібрати в каналізаційну станцію і перекачати, то ми будемо мати на сьогоднішній день 4 або 5 ступеней перекачки. Тобто енергозатрати на перекачку цієї стоків будуть в рази більше, ніж очищати їх на сучасних локальних очисних спорудах. Повторюсь, це локальні очисні споруди наземного типу, тобто вони не будуються в землі, тобто вони будуються над поверхнею землі. Це дуже важливо, тому що, я казав, ґрунтові води дуже великі.
Те, що запропонував Рівнеоблводоканал, тодішнього міського голову Рівного Володимира Хомка цілком вдовольнило.
Чим цей проєкт важливий, пілотний? Ми ще ніколи не будували район, щоб його каналізувати за рахунок локальних очисних споруд.
Частину коштів на каналізування Басового кута мав дати Європейський інвестиційний банк, ще частину – міський бюджет. І, звісно, що не без участі коштів самих мешканців.
Самі очисні споруди і магістральні каналізаційні мережі будуємо ми за свої кошти, 100% бере на себе місто. А от вже вуличні мережі до будинків і підключення будинків, вуличні мережі 50 на 50 з мешканцями, а підключення – це виключно мешканець кожної квартири будинку сам розробляє проект і врізається в нашу каналізацію. Це буде вигідно, бо це буде набагато дешевше, ніж якщо б викачувати септики машинами і вивозити.
В кінці червня 2018 року в Києві представники банку мали затвердити проєктно-кошторисну документацію каналізування Басового кута. І ситуація мала зрушитися з мертвої точки. І от поки в столиці вирішували, який же спосіб каналізування найбільше підходить для Басового кута, міський голова Рівного Володимир Хомко вирішив ще щось корисне зробити для міської водойми. Зокрема, зарибнити її. Роблять це для того, аби випущені у воду рибки з'їдали водорості і від того водойма ставала чистішою. І на цю справу міський голова Рівного не пошкодував грошей із міського бюджету, зокрема 100 тисяч гривень. Як зарибнювали тоді водойму, знімали і писали про це майже всі місцеві ЗМІ.
Ну, риба буде рости, вона буде відповідно в рості досягати показників таких і до 10, до 20 кг, тобто вона буде харчуватися вищою водною рослинністю, тобто вона очистить даний водний об'єкт.
І поки рибки поїдали вищу водну рослинність, про проект каналізування Басового кута вже ніхто і не заїкався. Ми поцікавилися у Рівнеоблводоканалу, яка ж подальша доля проекту, який у 2018 році і Рівнеоблводоканал, і міська управа так рекламували. Як з'ясувалося, від нього залишились тільки згадки.
Немає проєкту. Це були лише передпроєктні пропозиції, а з проєкту як такого немає.
А проблема тим часом нікуди не зникала.
Чесно, я навіть боюся туди ходити, в принципі, на берег. Тобто навіть <laughs> не то, що купатися. Ну, всі прекрасно знають, що там відбувається.
Ну, я б там не рекомендувала нікому купатися, якщо чесно. Бо це, ну, небезпечно для здоров'я.
Жахливо. То навіть пройтись не можна, смердить, брудно.
Жах, просто жах.
Це дуже забруднене озеро, що туди всі стоки йдуть з домів. Каналізація все тече.
І тодішньому міському голові Володимиру Хомку нічого іншого не лишалося, як знову обіцяти. У 2019 році на Басовому куті таки буде працювати земснаряд. Мовляв, ну от вже з весни 2020 року дно озера та річки буде очищуватися землерийною машиною.
Земснаряд ми візьмемо в оренду. Немає змісту його купувати, потім утримувати. Значно легше взяти в оренду.
Та от знову щось пішло не так. Очищення озера та річки довелося відкласти, начебто через карантин.
Ми не мали права починати роботи, бо треба провести громадські слухання. Тепер ми можемо провести їх в режимі онлайн. Коли проведемо, у вересні виходимо і запускаємо проект «Земснаряд на Басівкутському озері». Почнемо чистити від входу в озеро.
Але земснаряду Басівкутське озеро у рамках виконання комплексної програми з очищення річки Устя та озера Басівкут, яка була прийнята міськими депутатами і яку мали реалізувати до 2020 року, так і не побачило. А там уже і вибори, І за Басівкут взялися кандидати за мерське крісло і пішли найпростішим шляхом – зарибленням.
Важливо, що цим зарибленням ми робимо перший крок до відновлення екосистеми озера. Розуміємо, що це тривалий процес і сьогоднішня акція – це лише початок. Ми обов'язково впровадимо програму з очищення та порятунку Басового кута та річки Усті і зробимо наше озеро одним із кращих місць відпочинку, зазначив кандидат в мери Рівного Віктор Шакирзян.
Та екологи зазначають, що зариблення Басівкут не врятує.
Ми маємо розуміти, що от якраз саме оця от вища водна рослинність, саме вона сприяє покращенню якості води, саме от, ну, через неї відбувається очищення води від забруднюючих елементів. Коли запускається білий амур, він всі ці речі там швидко поїдає, ніби, ну, є риба, на певний момент гарно виглядає річка, ну, але ми прибираємо, власне, той самий фільтр, який очищує воду.
Виявляється, що за життєдіяльність Басівкутського озера не один рік вже боровся і народний депутат України Олег Осуховський. Він багато порогів владних кабінетів оббив, аби знайти рішення порятунку водойми у Рівному.
Осуховський, двічі народний депутат від Рівного, брався за комплексне вирішення баскутівської проблеми, пробивав бюрократичні стіни уряду, домовлявся про гранти з міжнародними екологічними організаціями.
Несподівано, звісно, але та у 2020 році міським головою Рівного став Олександр Третяк.
Наш попередній мер міста обіцяв, що займеться цією справою і ліквідує цю ситуацію, але, на жаль, поки що ми таких результатів, жодних результатів цього немає.
Але наразі весь Басівкут і вся так, отак де територія, вообще, грубо кажучи, какає під себе.
Та надії на новопризначеного мера теж не виправдалися. Олександр Третяк ні копійки не передбачив із міського бюджету на очищення Басового кута.
Я обговорював це питання із науковцями. Підтверджують, що уже є розроблена програма фахівцями НУВГП, але гроші для очищення озера будуть виділені трохи пізніше, адже потрібно синхронізувати усі процеси з очищення озера з територіальними громадами, які знаходяться поруч. Йдеться насамперед про Здолбунів, бо звідти річкою до нас приносить воду найвищого п'ятого класу забруднення. Тому, по-перше, потрібно оновити створену басейнову раду при Рівненській ОДА. Ми просимо ввести до ради наших спеціалістів. Після цього проведемо переговори зі Здолбуновом, бо проблема Усті у нас спільна. Вважаю, що мешканці Рівного не мають самостійно вирішувати проблему, яку їм створюють інші громади. Було б правильно, щоб до очищення річки також долучився і обласний бюджет. Коли наші намагання будуть спільними, то тоді Рівне виділить кошти на програму і очищення.
А у 2021 році чинний міський голова Рівного Олександр Третяк активно шукав інвестора, який допоможе врятувати Басів Кут. А далі війна. І будь-які видатки не на війну під забороною.
На даний момент війна і всі капітальні видатки, вони не проходять. Я прошу ще раз, зазначаю щоразу, казначейська служба на ремонт доріг, на тим паче очистку озера не пропустить жодної копійки. Тому говорити про очистку озера зараз, ну, це все одно, що говорити про запуск космічного корабля ще десь з нашого міста в космос. Всі кошти на фронт.
А тим часом активісти активно фантазують на тему, що побудувати і чим оснастити берег Басівкутського озера.
Тут в нас передбачено пірс, ще одна така оглядова зона. Тут є такий перепад рельєфу з виглядом на Басів Кут.
Оглядові майданчики, бігові та велодоріжки, спортивні майданчики, зони відпочинку, сам пляж. Згідно з проектом, не набережна, а просто мрія. І ще й тут зможуть відпочивати люди з інвалідністю.
Важливий момент – це інклюзивність, тобто дуже спеціалісти продумають ретельно всі можливі пересування, щоб все було дуже зручно і комфортно і доступно для всіх людей.
Але на той час було незрозуміло, хто і за які кошти буде обладнувати чи пак забудовувати узбережжя озера. Жителі Басівкутського масиву виступили проти, кажуть, що перед тим, як забудовувати берег озера, потрібно в першу чергу очистити озеро від нечистот.
Це ваша суб'єктивна думка.
Розумієте? Я хочу, щоб мої діти там купалися. Мої діти ще 5 років назад купалися. Да, а тут, виходить, то починайте не ось цього, не з ось цього, а починайте, по-перше, з того, хто скидає стічні води в це все лайно в Басівку. Почистіть Басівку. І тільки потім, може бути, перейдемо ось до цього.
Треба зупинити надходження хвороботворних і шкідливих патогенних бактерій і мікрофлори. Тобто припинити скиди фекалій у воду.
Але клята війна. А щоб очистити Басівкут та річку Устя від нечистот, зокрема і каналізувати цей масив, потрібно щонайменше 50 мільйонів гривень, каже чинний міський голова Рівного Олександр Третяк.
На очистку озера потрібно щонайменше мільйонів 50 гривень. Це величезна сума коштів. І ось так просто розпочати в період війни якусь роботу, а вона тим паче на такий вид робіт зараз заборонена. От це ключове. Уряд обмежив використання бюджетних коштів. І такий тип робіт, як очистка озера, ми навіть якби дуже і дуже хотіли заплатити 50 мільйонів гривень, провести через казначейство не зможемо. Крапка.
Все, що лишається рівнянам, то чекати на перемогу. Можливо, після того місцева влада таки візьметься за очищення Басівкутського озера. Бо до того вони чують тільки одні обіцянки з року в рік, з року в рік.
Кожного року обіцяють. Тільки приходить сезон, вони щоразу кажуть, ми все зробимо, а виходить, як виходить.
Скільки я живу, стільки обіцяли.
Що саме, що
Да.
Ну, разів три я чула за все своє життя точно, що і вже і аквапарки мали строїти, і що тільки не казали, але до сих пор воно таке брудне стоїть.
Ой Боже, то я вже не посчитаю. Дуже багато. І хто там Хомко обіщав, і, мабуть, що і Чайка обіщав, що буде там щось робити, але щось нічого там не робиться.
Наш мер обіцяє вже не знаю скільки, що прийде, так і не приводить, тільки косточку ложить. Бо це вже обіцяють, я не знаю скільки років, і ніхто нічого не робить.
А от, до прикладу, у сусідньому із нами Тернополі чиновники не обіцяють, а роблять. І не шкодують на це грошей із міського бюджету. Їхня набережна славиться на всю Україну.
Почали реконструкцію ще з 2011 року. Розбили на етапи і завершили буквально недавно. Тобто по 5 мільйонів, по 6, по 7 мільйонів виділяли щороку. Скажемо, що долучалися і підприємці, але кошти міської ради все-таки превалювали, їх було більше.
Отже, як то кажуть, чим раніше сядеш, тим раніше вийдеш. Але, як бачимо, наші чиновники, незалежно від каденції, орієнтації, партії, не поспішають сідати і робити щось в напрямку порятунку Басівкутського озера. Все закінчується на етапі обіцянки. І так вже 25 років. Зараз на заваді війна. Але ми неодмінно дочекаємося перемоги і тоді побачимо, чи вистачить отих обіцяних грошей та бажання, аби у рівнян та гостей міста таки з'явилося ще одне місце для відпочинку, аби у Басівкутському озері можна було купатися у роздільному чи суцільному купальнику, а не в гідрокостюмі.